Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм». В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов. Вітаю! В ефірі програма «У межах цейтноту» та я її ведуча Ярослава Зятик. Сьогодні з нами депутат Рівненської обласної ради, голова Рівненського обласного об'єднання Всеукраїнської організації інвалідів Союз організацій інвалідів України та учасник ліквідації аварії на Чорнобильській атомній електростанції Віктор Ольховик. Вітаю вас, пане Вікторе, у студії.
Вітаю.
Вітаю на нашій програмі. Я нагадую правила нашої програми. Протягом однієї хвилини ви повинні дати відповідь на моє запитання. Коротке запитання дає заслужений бонус. В кінці програми я надаю вам додаткові хвилини. Якщо ви не можете дати відповідь на моє запитання протягом 60 секунд, складається враження, що ви або говорите неправду, або ви не знаєте відповіді на моє запитання. В такому випадку відповідь не врахована. Зрозумілі наші правила?
Звичайно.
Тоді ми розпочинаємо.
Розпочинаємо.
Перше запитання. Ваша каденція підходить до завершення. Якими депутатськими здобутками ви можете похвалитися? Хвилиночку.
Дійсно, каденція підходить до завершення, починаються нові вибори. Чи щось я зробив, чи ні, то я думаю, відповідь дасть те, що розпочалися нові вибори, виборча кампанія. Я теж хочу піти надалі від певної політичної сили кандидатом в депутати є. Я думаю, що результатом моєї роботи покажете, чи виберуть мене виборці ще один раз на одну каденцію депутатом, чи ні. Це буде саме краще. А те, що я там щось зробив чи не зробив, то це підтвердженням того є, що я є голосом певної категорії людей, які проживають на теренах нашої області. Це саме люди з особливими потребами, а їх є 69 тисяч. Я їхнім голосом є, я їх відстоюю. І вони, той, хто зі мною стикався, хто звертався до мене, то вони знають, що я зробив. Дякую.
Мій хід і ваш хід.
Мій.
Дякую за лаконічну відповідь. У вас бонус, і ми продовжуємо. Що змінилося в обласній раді після Революції Гідності? Час пішов.
Прийшли не нові люди. Залишилися у Раді ті люди, які були вибрані 5 років тому назад. Але відбувалось переформатування самих керівних органів. Обласну раду очолила досить таки молода людина Михайло Кирилов.
І ви знаєте, він не мав досвіду, багато закидали йому того, що він багато чого не вміє, не розуміє, не справиться. Але головним здобутком, я рахую, це є те, що він зумів показати, як треба працювати. Він був прикладом чесності і трудолюбивості, він дуже правильно ставив акценти, і він ще одну рису показав. Він вміє домовлятися з людьми. Це головний здобуток. Компроміс – це те саме найкраще, яке може бути. І саме ця молода влада, яка прийшла, вона показала, що вміє домовлятися і є компромісною.
Ви вклалися в секунду. Ваш хід. Ми продовжуємо. Яким, на вашу думку, повинен бути очільник області? Хвилиночку. Час пішов.
Ну, моя така думка, очільник області повинен в першу чергу бути чесною людиною. Наступна його риса має бути, це повинно його бути справедливе відношення і вирішення тих проблем, які є в нашій області. А проблем дуже багато. Якщо цього не буде, не буде розуміння у нього цих проблем, не буде він спілкування з людьми, не буде він розуміти глибини тих всіх проблем, які є в нашій області, він нічого не зможе зробити. Ну і друге питання, він повинен бути командною людиною. Одна людина – це самий розумний, самий гарний, самий сильний, самий, самий, самий нічого не зробить. Все має робити тільки команда. А для того, щоб була команда, то повинно бути порозуміння. Коли є порозуміння, коли є підтримка один другого, коли є взаємозаміняємість, то тоді є результат.
Відповідь врахована. Ми продовжуємо. Які особисті стосунки у вас з головою обласної ради та як оцінюєте його шанси пройти на цю посаду знову?
Ви знаєте, ну які можуть бути стосунки? Ми з ним, можна сказати, різні люди, різні по віку, різні по поглядам, різні, мабуть, по соціальному статусу. Але головне те, що ми війшли разом з ним, разом війшли в Раду. Ми разом входили від однієї політичної сили. І коли ми туди пішли, то ми зробили собі таку намітку і такий план на нашу діяльність на 5 років. Ми зайшли туди разом, і ми мали відтіля вийти тільки разом. Що би не було, як би не було, ми повинні були домовлятися, ми сварилися, ми мали різні думки, але ми виходили завжди з однією думкою. І я рахую, що це дуже правильно. Чи є шанси? Ви знаєте, шанси є у кожної людини. Але все залежить від того, чи зможе людина свій шанс використати. Чи є в нього команда, чи він зарекомендував себе тою людиною, яку підтримують різні політичні сили і різні люди. Тому я думаю, шанс в нього досить таки високий.
Ви вклалися. Ваш хід.
Наступне запитання. Чи здійснюєте ви прийом громадян та які найгостріші питання виникають під час особистого прийому?
Я в обласній раді очолюю комісію постійну з питань соціальної політики та захисту населення від наслідків Чорнобильської катастрофи. Ви знаєте, що я є тою людиною, яка розуміє всі ці проблеми, тому що я сам є інвалідом другої групи і досить таки тривалий час. І я обов'язково, постійно, не в якісь певні часи, а цілодобово, можна сказати, і по телефонному режимі, і особисто приймаю людей, і в мене двері завжди відкриті. І люди приходять, і буквально сьогодні навіть були люди, і складні проблеми вирішую їхні, стараюся допомогти. Це моя позиція, це моє розуміння, і я йшов все-таки в обласну раду, я думаю, може, ви мене і запитаєте потім, не для того, щоб заробити якісь гроші. Я йшов, щоб бути голосом тих людей, які найбільше потребують захисту.
Секунда в секунду, ваш хід. Ми продовжуємо.
Будь ласка.
Як ви оцінюєте діяльність депутатів Рівненської обласної ради?
Ну, в силу, мабуть, зайнятості по основному місці роботи, депутати йдуть в раду для того, щоб працювати. І не можна сказати, що всі депутати є недолугими, які не займаються цією роботою. Депутатська діяльність – це є діяльність на громадських засадах. Вона не несе якоїсь оплати і не має можливості людини, мабуть, весь свій час присвятити саме цій діяльності. Але я хочу сказати, що той депутат, який дійсно прийшов для того, щоб виконати ті обов'язки, які він брав на себе, він працює. Я не хочу сказати, що в цій каденції, да, були депутати, які, мабуть, не зовсім повністю віддавали себе саме цій громадській нагрузці, цій роботі, але вони, мабуть, і тому пішли. Були такі депутати, які склали повноваження, дійшли. Я думаю, що остальні депутати, вони в міру своєї можливості працювали на благо цілої громади, тому особливих претензій в мене ні до кого немає.
Відповідь врахована. Хід. На ваш погляд, чи виправдовують довіру виборців обласні депутати?
Ну, я думаю, що так. Якби вони не виправдовували, то їх би пробували б тоді, вони піддавалися, мабуть, великі, і пробували їх відізвати. Хоча в нас немає самої процедури відзиву Депутата, це може з однієї сторони добре, з другої сторони це погано. Чому? Тому що якби була процедура відзиву, то тоді депутат, який не працює, просто, мабуть, громада його сказала, ну а для чого ми його вибрали, чого він там сидить, штани протирає? Щоб тільки прийти один раз там на 3 місяці чи на 2 місяці на якусь сесію проголосувати. Ну, що, ви знаєте, ну є такі люди, які приходять на сесію і показують свою таку буйну роботу там. Це тим, що вони починають якісь передряги устроїти, якісь там питання свої виносити. Я думаю, це неправильно. Людина повинна туди прийти, повинна працювати там постійно. Я думаю, що більшість депутатів розуміє це. І я знову ж кажу, все залежить від того, чи є бажання цієї людини працювати саме депутатом, чи немає. Якщо в нього є, то в нього все виходить.
Ваш час, ваш хід. Наступне запитання. Більшість депутатів обласних рад пов'язана з тим чи іншим бізнесом, значна частина яких іде у раду виключно задля лобіювання своїх бізнесових інтересів. Чи вважаєте ви таку традиційну закономірність нормою? Хвилиночку. Час пішов.
Ну, ви знаєте, я б не сказав, що більшість депутатів іде. Я не бачу таких особливих якихось можливостей, щоб покращити свій бізнес за рахунок державних коштів. Може, десь хтось і займається, мені такі факти невідомі. Наприклад, я не знаю. Я прийшов в обласну раду тільки для того, щоб захищати інтереси саме таких самих знедолених, самих найменш захищених людей. Це і люди з ураженням зору, слуху, хворі, онкохворі, учасники бойових дій, вдови. Тому, ви знаєте, я рахую, що навряд чи люди, ідучи в обласну раду, думають поправити свої якісь бізнес-інтереси. Тим більше зараз така ситуація у нас, що ви бачите, що прокурорів ловлять, всіх останніх. І не такі вже там якісь, мабуть, і гроші ходять. Ви знаєте, я, наприклад, ну, воював і просив, щоб виділили гроші саме для громади. І тому я думаю, що навряд чи хтось бізнес-інтереси.
Ваш хід. Ви справились. Ми продовжуємо. Які актуальні питання залишаються сьогодні в Рівненській області ще не вирішеними?
Я рахую, головним питанням, яке не вирішено, це об'єднання громад. Воно розпочалося, але воно, на жаль, не має свого логічного завершення. Чому? Об'єднані громади, коли вони об'єднаються, це можливість більш раціонального використання коштів, це, мабуть, збільшення їхніх повноважень, це можливість виборців більше впливати на процес кращого усвоєння коштів, які є. Це, мабуть, краще розуміння тих проблем, які на сьогоднішній день у нас є в нашій країні. На жаль, ми маємо війну, на жаль, ми маємо агресію, на жаль, ми втратили дуже багато підприємств. На жаль, ми втратимо величезні кошти на утримання армії. В нас не функціонує так, як треба, соціальний захист. Нам не вистачає коштів, але нам не вистачає робочих місць. Але я думаю, ми зможемо все-таки це побороти. Проблем дуже багато, треба тільки працювати.
Будь ласка, ваш хід. Наступне запитання. Яка ситуація сьогодні на Рівненщині з пільгами для чорнобильців?
Я скажу, пільги для чорнобильців – це не нова проблема, і вона не носить такий якийсь наш регіональний характер. Це загальноукраїнська проблема. На жаль, цих людей, які приймали участь в ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, не так багато. Близько 4 тисяч залишилося, чуть-чуть більше. І люди мруть кожен день. Я думаю, що скоро цієї проблеми не буде, тому що не буде цих людей, не буде кому допомагати. Вже в наступному році буде 30 років по катастрофі. Хлопці, які приймали участь в ліквідації, це хворі люди, мають повний букет, яких треба підтримувати. Я думаю, просто державі треба повернутися до цих людей обличчям. Я, в моєму розумінні, не треба якісь такі пільги. Дайте людям достойну пенсію, дайте соціальний пакет, який треба. Дайте можливість, щоб їх пролікували так, як треба, більше нічого не треба. Це люди скромні в більшості випадків, їм нічого не треба. Проблема дуже велика з житлом, воно не вирішується руками, фінансування не вистачає, тому це така проблема загальноукраїнська.
Ви вклалися. Робіть хід. Я вам зарахую відповідь. <clears throat> Ми продовжуємо. Яким є середній розмір найбільш застосованих нині чорнобильських пільг?
Найбільш застосованих пільг, розмір. Такого поняття немає, як розмір пільги. Це є пенсія, яку люди отримують в більшості випадків як інваліди. Ну, ви знаєте, в нас ще є така категорія людей, які є постраждалими внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зараз прийнятий був новий закон, поправки, це четверта зона була ліквідована. Майже в 4 районах відійшла близько з пільг, перестали отримати близько 100 тисяч людей. Ви знаєте, що можна говорити про те, достатньо чи недостатньо коштів, якщо закон фінансується на 16% з потреби. Тобто, я думаю, що проблема у всьому. Це в пенсіях, які не потрібні, це в безкоштовних медикаментах, відсутності житла і купа проблем. Знаєте, от. Тому я не хочу казати про цифри. Їх недостатньо, тих, які виплачуються.
Чіткість і лаконічність. Ми продовжуємо. Яку оцінку за 10-бальною шкалою можете поставити своїй політичній діяльності на користь нашої області? Хвилинка.
Ну, мені дуже важко себе рахувати таким значущим політиком, хоча теж не можна сказати, що не є політиком зовсім. Є, але я старався робити ті речі, які мені рекомендували мої виборці. Вони приходили і говорили, те не вирішується. Наприклад, той самий УТОС, в них не вирішується проблема із фінансуванням, вони мізерні пенсії отримують. Не вирішувалась проблема, наприклад, із безкоштовними рецептами, тобто медикаменти для чорнобильців по безкоштовних. Я старався це зробити. Ну, я рахую, от буквально на днях у нас закінчилося одне із судових рішень, по якому вдовам було повернуто пільги, які були позбавлені цих пільг. От. Я думаю, знову скажу, по десятибальній мені важко сказати. Я не буду себе оцінювати. Я собі не буду ставити 1, я не буду ставити собі 10. Оцінка буде тоді, коли проголосують за мене виборці. Подивимося, скільки людей проголосує, це буде моя найкраща оцінка. Може, буде 10 тисяч.
Чіткість. Ми йдемо далі. Що потрібно зробити, щоб депутати місцевих та обласних рад не деребанили землю?
Ну, в обласній раді я не думаю, що дерибаниться земля, там її просто немає. <laughs> Земля належить все-таки громаді. Міська земля в межах міста належить місту. Щоб я таких випадків, щоб десь дерибанилася земля, мені невідомі. Тому що якби були відомі, повірте мені, я б проти цього дуже сильно виступив би. Хоча могли б і мені закинути, я як учасник ліквідації теж отримав землю в певний час по пільгам, але перед тим, як отримати, я, мабуть, років з 25 був уже ліквідатором. <laughs> Тобто це теж смішно, але виділили нам там 11 соток, десь 20 кілометрів від Рівного. Але я думаю так. Ви знаєте, в цьому всьому моя думка є і залишається. Для того, щоб не було дерибану, повинна бути одна річ – прозорість. І залучення громадськості до цієї справи. І тоді жодних питань не буде. Я кажу, залучіть туди тих людей, які отримують учасників АТО, побачите, вони самі розберуться краще, ніж чиновники.
Ваш хід. Наступне запитання, питання корупції, зараз найактуальніше. Як її побороти?
Ну, говоримо ми про корупцію, але, ви знаєте, мабуть, в тому, що є корупція, винні в першу чергу ми самі. Не давайте, то не будуть брати. Повинна бути принципова позиція, знаєте, ну, але не завжди так виходить. Я думаю, на мою думку, для того, щоб не було корупції, потрібно зробити одну річ. Це повинна людина отримувати достойну заробітну плату, тільки заробітну плату.
по місцю роботи. І людина повинна чесно робити свою роботу. І тоді не буде виконання. І робота її має бути прозора для всіх. Робить чиновник, що значить він прозоро звітується, розказує. Дати ще, крім того, тим чиновникам соціальний пакет нормальний, який захистив би їх з соціальної сторони. Ту саму медичну страховку, ще якісь речі. І я думаю, тоді ніхто не буде красти. Коли вони будуть думати, що вони втратять, то це буде набагато більша втрата, чим те, що вони будуть мати зі сторони якихось там людей.
Ваш хід. Ми продовжуємо. Наступне запитання. Ваша думка про новий закон про місцеві вибори.
Ну, знаєте, все нове, воно підвергується критиці. Чому? Тому що люди привикли. Оце так відпрацьовано. Я ходив сюди пішки через оцю вулицю, а її взяли, перекрили і сказали, от ти пройдеш тудою, а там буде така лісничка, яка мене завезе туди. А людина каже, я хочу сюди ходити. Простий приклад. Ви знаєте, все, що нове, воно все не вивчене. Покажуть вибори. Недолугості є в кожній новій справі, тим більше в законі про вибори. Це дуже складна річ. На Заході, мабуть, десятками, може сотнями років виборча система якось вона шліфується. В нас же ж кожна влада, яка приходить, вона старається зробити якісь нові закони, підлаштувати всі кожні вибори під себе. Це моя така особиста суб'єктивна думка. Моя, моя, тільки моя. От. Я думаю, що ми побачимо, що з того буде.
Ви вклалися, ваш хід. Ми продовжуємо. Ваше ставлення до процесів, що відбуваються в державі, мається на увазі до тих реформ, що проводить уряд, до питання децентралізації.
Я вже думку свою казав. Все повинно вирішуватися на місцях. Наверху повинні тільки бути якісь такі моменти, які ведуть зовнішньополітичні напрямки. Всі внутрішньополітичні напрямки повинні відбуватися в громаді. Я буваю в Польщі досить часто, і в складі делегації, приватно. <clears throat> Я бачу, що у них. У них місцева влада, вона дійсно має владу, вона дійсно вирішує проблеми, і вона дійсно, дійсно направляє кошти по тим руслам і по тим напрямкам, які самі потрібні. Скажіть, будь ласка, в Гощанському районі хто саме краще знає, які в них потреби? Хтось в області знає? Да в області навіть не знають. А про Київ я говорити не можу. Тому я рахую, що місцева влада, вона буде мати кошти, децентралізація дуже потрібна. Тільки щоб вона була реальною. З грошима, з можливостями, з впливом на всі процеси. Тоді і будуть результати.
Ваша відповідь врахована. Ваш хід.
Яким би ви хотіли бачити Рівненську область через 5 років? Час пішов.
Рівненську область я хочу бачити в першу чергу в складі України європейської держави. Чому? Тому що там дійсно є демократія, там дійсно є можливості у людей. І якщо людина цього хоче, вона всього діб'ється. Я думаю, що ми будемо. Ми не повинні жити під диктовку якоїсь іншої країни, яка б вона не була. Чи це була б Росія, чи це була б Америка, чи якась інша країна. Чому? Тому що ми самостійні, ми в центр Європи. Хоче Європа цього чи ні, але ми будемо в центрі. І ми є патріотами своєї батьківщини. Я думаю, ми будемо самими високими патріотами. Наші діти, коли грає гімн, встають і співають. Я думаю, що це дуже правильно. Я думаю, що ми все-таки будемо правильною європейською державою, повноправною зі всіми своїми можливостями і правами. А можливостей у нас дуже багато є. Ви знаєте, у нас ми можемо годувати півсвіту. У нас дуже працьовиті люди, у нас дуже грамотні люди, у нас люди толерантні, миролюбиві, але ми нікому не дозволимо нас гнобити. Ми не дамо, ми всі як один станемо. Я бачу квітучу.
Пане Вікторе, ваш час завершено, але оскільки ви відповіді давали чіткі, лаконічні, у вас є бонуси. Оскільки ви бачення ваше велике, красиве, я даю вам додаткові хвилини, і ви можете розказувати, яким ви би хотіли бачити Рівненську область.
Я думаю, що ми зробимо свій вибір, і вибір це буде правильний. Я думаю, що наша країна – це буде квітуча країна з ланами. Мені боляче дивитися на ті поля, які не засіяні. Мені боляче дивитися, їхати біля радіозаводу і бачити, що він не працює. Мені дуже шкода за молокозаводом, який готував продукцію, яку я дуже любив. Мені шкода дивитися на руїни тракторного заводу, який випускав продукцію. Я думаю, що ми віднайдемо сили, і через 5 років це все буде працювати. Я думаю, що наші діти, вони люблять свою країну, вони не хочуть їхати за кордон. До нас повинні їхати і вчитися у нас. Я думаю, це все буде. Я вірю в світле це наше майбуття.
Я вам дякую, пане Вікторе, за розмову, дякую за гру. Вам бажаю успіхів.
Дякую вам також.
Наразі це все. З вами була Ярослава Зятик і це програма «У межах цейтноту». Зустрінемося через тиждень. До зустрічі!
Політичний проект телерадіокомпанії «Ритм».
В межах цейтноту.
Всі ми звикли до того, що наші політики та можновладці зазвичай відповідають на поставлені питання довго і неконкретно. Отож, щоб уникнути зайвої демагогії, ми даємо їм на кожну відповідь лише одну хвилину, сподіваючись почути те, що стосується суті.
Ви перебуваєте в межах цейтноту. У вас на відповідь одна хвилина. Час пішов.